Ще сьомої години нема, басейн вже готовий, попилососив його, включив зараз скімера. За ніч е, мухи нападають і він їх так збирає. Потім так ось взяв сіточку, підняв, витряс, поставив на місце і все. І басейн чистенький. І все це робиться до шостої, ну максимум до сьомої години. Тому що, щоб е- гості, які відпочивають в будиночку, щоб вранці прокинулись і могли піти покупатися в чистенький басейн. Так що така ось водичка чистенька. Скімер зараз збере все це зверху, що там, що там плаває. Та й таке екодім із соломи, Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин. Е, басейн, чан, холодна купіль, дитяча гірка, гойдалка, гамак, мангальчик, будиночок розрахований до п'яти чоловік. В садочку, в холодочку ви собі відпочиваєте і ви самі на території. Кава вже остила. Всім гарного і позитивного і мирного дня.